Від ста до п'ятисот доларів виводних. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під, під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий от пост з мого телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отр-, ми можемо отримати сто-п'ятсот доларів від біржі Mexc. Причому кінець акції завтра, четвертого листопада в одинадцять нуль нуль. Тому до цього часу рекомендую вам виконати всі необхідні умови. Отож, по умовам. Дивіться, вам необхідно просто зареєструватись на біржі за моїм посиланням вперше та пройти верифікацію. Далі ми приєднуємось до ось цієї от акції. Ось тут, тут буде кнопочка «Приєднатися». І дивіться, в чому суть. Нам дають можливість купити токени Sol по ціні сто сім доларів. А, а на біржі вони продаються по двісті п'ятнадцять доларів. Тобто, по суті, купивши ці от токени, ми зробимо два ікса. І максимально ви можете купити на п'ятсот до-, на п'ятсот доларів. Ця акція діє тільки для нових користувачів, ось бачимо, ексклюзивно для нових пользователів. І для того, щоб мати можливість купити ці от токени, ми їх зможемо відразу продати і зробити ікс два. То дивіться, вам необхідно приєднатися до цієї от акції, закинути на біржу сто баксів, бачимо депозит сто ю ес ді ти. Далі на споті поторгувати на сто доларів і на фьючерсах зробити торговий оборот більше п'ятдесяти тисяч доларів. І після цього ви е, зможете сюди внести депозит, на яку суму ви хочете придбати, і вам е, на баланс зарахують ці от токени Sol, які ви зможете також на біржі Mexc відразу продати і зафіксувати свій прибуток. Отож, ви можете отримати від ста доларів до п'ятисот доларів максимально. Ця акція буде діяти, бачимо, ще шістнадцять годин п'ятдесят п'ять хвилин. Тому рекомендую вам приєднатися і забрати найлегші сто-п'ятсот доларів виводних на свій баланс. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.